Річка, якої немає трохи більше як за століття, Полтва перетворилася із річки, на якій зводили Львів, на головний каналізаційний канал міста. Вона не лише зникла з пам'яті львів'ян, але й з реєстру. Чи можна з каналізаційних стоків відновити водойму, з'ясовувала Вікторія Васкевич.
Останнім часом долею Полтви почала цікавитися львівська громада. Не дивно, лише один запах чого вартий. Річці присвячені виставки, дискусії та семінари. Більшість цих заходів курує клуб «Леополтвіс», який працює при музеї ідей. До вивчення проблеми залучають всіх небайдужих та профільних науковців.
Треба моніторити ріку, це мають робити науковці. Громада Львова мала би фінансувати, ну, може, за рахунок грантів, може, за рахунок ініціатив місцевого бюджету і так далі, ініціювати цей моніторинг. Ми не знаємо, з чим ми маємо справу, ми не знаємо його балансу. На конференції виступали 4 представники різних підрозділів і називали зовсім різний баланс ріки. Тобто одні називали, що це два відра, другі називали, що це мало не Міссісіпі.
Головною метою є ревіталізація водойми, тобто перетворення її із каналізаційного стоку на річку. Для цього, каже Олесь Дзиндра, не потрібно розривати саркофаг. Досить просто виховати у мешканців відповідальність за річку, адже ніхто не знає, яку шкоду вона принесе далі, перебуваючи під землею.
Техногенна катастрофа у нас постійно знаходиться в такому на дотичній відстані. Це нам показали два будинки за пам'ятником Міцкевича. Це нам показує сьогодні театр Скарбка, сьогодні це театр Заньковецької, який по швах тріщить. Це нам показує 11 вересня запах, яким зустріли ми туристів.
Вагомим кроком у вирішенні проблеми стало б внесення Полтви до реєстру річок. Юридично вона починається за містом. У Львові ж за радянських часів її оформили як частину каналізаційної мережі. А отже, міські підприємства мають повне право спускати у неї відходи. Та й річками українське законодавство опікується більше.